Так, покажу вам, скільки коштує соняшникова олія. Дуже гарна марка ПАМ один і вісімдесят. Це знижка. Пізніше подивіться, тридцять чотири відсотки знижка на оцей от помідор. Це теж муті, дуже хороший помідор. Тут є помідор, більше нічого нема. Тільки помідор. Знижка тридцять чотири відсотки. Зараз ви заплатите дев'яносто дев'ять центизмів за одну банку. Подивимося, оця, цей макарон, Де Чекко. сорок п'ять відсотків знижка. Це дуже хороші марки. Це, мені здається, наполітанська марка Де Чекко. вісімдесят п'ять. І ви говорите, в Італії дорого жити. Я б не сказала. Зовсім дешево жити, зовсім дешево. Маєте оливкову олію. Теж знижка. Це ніяка не, не стара олія, ні нічого. тридцять відсотків знижка. І літра, ось тут літра коштує. шість євро літра коштує. Тут є сім-, тільки сімсот п'ятдесят грам. В Італії це не стара, не, не... сьогодні така олія, завтра буде друга олія, знижка. А це я купила, це мій цей. Отакі от я купила дві штуки, ну дорогі, це я в подорож беру, це п'ять євро за кілограм. Хліб ось такий купила, ото добре, що є такий хліб, бачите, м-м, він з ізюмом, то є хліб, але він є з ізюмом, з ізюмом, він солений. Пізніше взяла по дев'яносто дев'ять отакий жовтий кавун, жовтий-жовтий золотистий, по дев'яносто дев'ять. А, два манго я взяла. Манго по дев'яносто дев'ять, тверденьке, треба, щоб почекати трошки. І отакий кусок спек. Спек. Що я, ага, ще два, взяла дві тих, дві піци. Це нам буде завтра на сніданок. Зараз я вам покажу, почекайте хвилинку. Е, по два п'ятдесят. Тут два таких куски піци. Тут не видно, по два п'ятдесят. Це на сніданок. Ми таку будемо піцу їсти. Люди ходять в масках. Першу людину бачу в масках. В масці. Ніхто в нас в масці не ходить. Е, так, зараз я вам покажу, скільки нормальна олія коштує. Нормальна, нормальна, якщо нема знижки. Йдемо, от літра коштує ось ця. А це біо, це навіть біо, бачите? дев'ять євро. Е, дев'ять дев'яносто. Яку вам ще показати? Таку саму, от вісім п'ятдесят. А це с-, це сімсот п'ятдесят грам. Олія в Італії. Тут якась знижка є. тридцять відсотків знижка. А, тут ту, що я показувала. Правильно, тут ту, що я показувала, ота сама.
От є така олія п'ять, тут теж сімсот п'ятдесят грам. Щось дуже багато бутилок на сімсот п'ятдесят грам на-, наробили. Колись не було, колись літра і баста. Так, тут скільки коштує? вісім євро, сімсот п'ятдесят грам. Ого-го, всі бутилки на... Та не всі, але... О, ну от. От така, наприклад, є. А, то то в Європі, це не італійська, бачите? Уніоне Європея. Це взяли всі олі-, всю, всю олію, позбирали з Італії, з Греції, <laughs> всюди там, де ростуть оливки. І їх так, е, змішали, і така олія є. Краще італійську брати, вона більше кори-, не то, що більше корисна, вона більше якісніша. О, є така дорога, гарна, красива, золотиста, теж сімсот на подарок, хочете комусь подарувати. За бутилку треба платити, красиву золоту бутилку треба платити. Ви як думали? М. Вот. З Лігурії. сімсот п'ятдесят теж є, сімсот п'ятдесят. Ну ти подивися, сімсот п'ятдесят, оця Лігурія, шістнадцять п'ятдесят. Це дев'ять, дев'ять євро. То зараз будуть знижки. Пиво. Корона дев'яносто дев'ять. Знаменита корона. У мене вже півроку корона одна стоїть в хаті, ми ще її не відкрили. Е, Моретті. один і сорок. Літо пиво хочеться. От в тому місці, там біля Больцано, де я була, я була на тому заводі, і там і ресторан є Форст. Бачите? Ось ця біра знаменита Форст біля Больцано. І ми туди знову поїдемо в жовтні. Тому що вже зро-, вже взяли, <laughs> хотіла сказати білет. Білет не взяли, але гостиницю ми за-, замовили. Подивимося морозиво. Я цього літа морозиво не їла. Подивимося, що тут є. Ем, двісті п'ятдесят грам отакої риби без паніровки. Паніровка дуже шкідлива, тому що паніровка шкідлива, риба всередині мало, паніровка шкідлива. Ота з паніровкою коштує три вісімдесят. Люди не розуміються, купляють, купляють, їжте, їжте па-, паніровку, їжте. Там таке написано, такі складники, що то ужас є. А ця три дев'яносто. Так, магнум ще є. Знижка. три п'ятдесят. Один раз я його купляла. Цього літа я ще не їла морозиво. Оце смачне дуже таке з вишнями, дуже воно сильно смачне. чотири, чотири морозива, три євро. Всюди, всюди знижки є. Так.
Ось таке морозиво. Ну, чому воно таке дешеве оце? А, це, це, це з джелято, покер. Ага, оце чотири сімдесят, оце покер. Е, ну, Ферреро Роше. Окей. Всяке морозиво. Боже мій, чого ж він так скрипить? Чого ж він так скрипить ужасно? Літній панатон. Ха-ха, під сонцем. Хочете їсти панатон? Купляйте. сім євро такий панатон. Літній, сімсот п'ятдесят грам. То є з ізюмом і кандіті, оті всякі такі. Ось такий. Бачите, літом ніколи, ніколи не, не продавали, оті, тільки на свята. Тепер вже багато іностранців хочуть панатона серед літа. Прошу, купляйте. Ось такі ціни. Два-три морозиво дуже якісне, дуже смачне. От тірамісу в морозиві є. Скільки воно коштує? Пів кілограма тірамісу морозиво. Так, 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 де воно є? А ось тут є. А-а-а-а. Оті во мерінги дуже смачні. Оці мерінги дуже смачні, дуже смачні. Це такий, знаєте, як вам сказати, я не знаю, як вам сказати, сім п'ятдесят коштує, колись за шість п'ятдесят купляла. Хто вегано, хто не їсть жиру такого, знаєте, з того, то коштує, то таке морозиво є, вальс, вальсоя. Всім сициліанцям привіт. Хто на мене дивиться зі Сиці-, зі Сицилії? Дивіться, що я знайшла, що в нас продається. Ось це, то, що ви їсте в Сицилії. Я один раз відео бачила. Брьош. Отакий брьош ви їсте з морозивом. Це я бачила. Але подивіться, які складники погані. Жир, свинячий жир вам дали, це струтто. Цукор, дістрозіо, олію ді біру, емульсіоні, емульгатор вам дали. чотириста сімдесят два, це от рак кидається від того. Скільки всього поганого тут вам дали. Навіть contiene alcol, aroma di vaniglia, яка має альколь, contiene alcol. Мамма мія. Отаких дві булочки і чотири євро. Ні, ні, чотири, це друге, це на зеллю. Скільки коштує? Та теж щось два п'ятдесят коштує. Всім Сицилії привіт. Напишіть, хто дивиться зі Сицилії. Дивимося, розморожена піца. Піца, піца, піца. Ви, вас інтересує піца. Глянемо, скільки піца коштує. От. Оця Італь піца, вона дуже-дуже смачна. Я її багато-багато років не купляла, бо вона мені не подобалася. Вона така квадратна, якась така велика, не квадратна, вона така такої форми странної. Бачите, мені не подобалася. Ну, яка вона смачна, яке в неї тісто смачне. Ось з грибами і прошутто. Це просто дуже смачно.
Дорого. Я беру завжди як знижки. Будуть знижки, і я буду купляти. От Маргарита, сама найзвичайніша, проста. Е, от Маргарита теж чотири дев'яносто. Але є знижка на ось цю. Що це за, за, за... Коштувала сім, а тепер п'ять. Піца Маргарита. Лентіні. Оця Лентіні. Я її не їла, це якась нова марка, перший раз я її бачу. Така велика. Е, Беля Наполі, Буйтоні теж непогана. Я теж один раз дуже була, п'ятнадцять-двадцять років назад я її дуже сильно любила. Ціни підросли, звичайно. Тут є три піци. Ну, піца Маргарита. Тут є три піци за чотири вісімдесят. Е, дві піци за п'ять євро. Ось ця, напевно. О, ресторани мені абсолютно піца не подобається, тому що вона така, там тісто не здали, там тісто якесь не зрозумієш. три сімдесят коштували два десять. Знижка. Абсолютно. І, ну, знаєте, там дуже зверху всього багато дають, а тіста нема. І оце мені не подобається. Я ж хочу піцу їсти, щоб... А, а тісто якесь таке ненатуральне, знаєте, якесь таке, чи пісочне, чи якесь таке странне. Це всім ці от напитки з водою розбавляти. Скільки пива є тут. Пива дуже багато. Ну, я йду на касу, бо мені вистачить. Оце я навіть на це не дивлюся, я навіть не знаю, скільки ціна, скільки коштує. Е, дві бутилки. Дві бутилки чотири п'ятнадцять, перший раз бачу. Кока дзеро, дзеро цукру тут є. Ужас. Хто хоче, не розуміє, хоче собі спортити здоров'я, нехай собі купляє. Все, я йду на касу. Оці, оці мені подобаються. Просто мені подобаються. Вони такі малесенькі-малесенькі. Красиві, малесенькі. Шість штук коштує три п'ятнадцять. Red Bull. Подивимося Red Bull. Я як була молода і красива, я пила Red Bull десь колись, бо була дурна. Знаєте, молода, красива і дурна. А тепер я розуму навчилася. Red Bull є, а я колись купляла сімдесят центизмів. Це було багато-багато років назад. Тут пінк, якісь розові напитки, білі, по один і десять. Я їх не знаю, оцей знаю. Зеро цукерів, це теж такий, е, вам дають, ніби вам говорять, що вам енергія від того появиться. <laughs> Пийте, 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 пийте. А я вам не раджу пити, вони вам говорять пийте, пийте. Red Bull такий нормальний, один і десять. От його без цукру.
Води зовсім без цукру, то, то можна, десь колись я увлікалася таким, але я пила одну бутилочку таку малесеньку на три дні. Бо десь колись хочеться щось такого, знаєте, от. Та як гадзоза є, от, наприклад. Гадзозу я не люблю, я ту люблю другу, там така чорна, як вона називається, вже забула. Ну, коротше, беру я свій скрипучий візок і йду на касу. Може так його вести, то не буде скрипіти. О, так не скрипить, як його підняти, бачите? Все, ми їдемо в гори, дорогенькі. Будемо, побачимося в горах.